Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску я пропоную розібрати один з ключових епізодів матчу Італія-Швейцарія, чи там по-інакшому було Швейцарія-Італія, в якому швейцарці забили перший м'яч у ворота італійців і, власне, вийшли вперед. Він такий показовий в тому плані, що атака прийшла від початку від захисту швейцарців до воріт збірної Італії, і він так доволі добре показує, в чому проблема цієї збірної Італії, чому вона виглядала так не дуже переконливо в цьому матчі. Отож, поїхали. Отже, відразу почнемо. Ситуація почалася з того, що італійці винесли м'яч від своїх воріт, і вони відновлюють свою захисну структуру, захисна лінія піднімається вище. Зазвичай вони розташовувалися в цьому матчі в захисті в схему чотири один чотири один. В цьому конкретному випадку ще один з центральних півзахисників затримався трішки глибше. В принципі, це навіть дає трішки більше безпечності цьому блоку, тобто це чотири два три один. По факту зараз ми маємо. От. Але щось пішло не по плану. Перша така неприємна річ, яка сталася для італійців, те, що швейцарцям вдалося змінити фланг розвитку атаки. Це не критично, але ми все-таки бачимо так, що група футболістів з трьох-чотирьох гравців намагались тиснути так на розігруючу групу, але при тому швейцарцям вдалося перевести на лівий фланг атаки, і це ну, якби не дуже добре, але це не критична помилка, таке в футболі доволі часто трапляється. Більш суттєво, мені здається, помилка відбувається ось тут, тому що Манчіні, один з центральних захисників, вони всі так доволі синхронно, навіть показово добре піднімалися в лінію аж до певного моменту. Чомусь конкретно за секунду до того, як треба було якраз робити найважливіший крок вперед, між лінії, Манчіні трішки заспав. От. І це критично, тому що якраз це дозволило робити ось цю передачу між лінії, і як бачите, він намагається після того робити ось цей крок вперед, зіграти по гравцю, який приймає м'яч між лініями, але в нього вже не виходить. Це навіть попри те, що гравець збірної Швейцарії не найкращим чином обробив м'яч, там було два чи три дотика, так м'яч доволі високо підстрибнув, але Манчіні попри це не вдалося зіграти. Це проблема насправді. Не можна сказати, я не стверджую, що це прям дуже груба помилка центрального захисника, але річ в тому, що це дуже типова ситуація так, для захисника, коли він повинен робити ось цей крок вперед. Мабуть, одна з найтиповіших, в принципі, в футболі єдиноборств, яке буває, коли гравець групи атаки приймає м'яч спиною до воріт, а захисник на нього висувається. І для того, щоб робити це вдало, центральному захиснику треба бути готовим до цього кроку вперед, так, щоб він прийшов до гравця групи нападу суперника якраз в той момент, коли той отримує м'яч. Тоді супернику максимально важко, тоді він повинен просто віддати м'яч назад. Чи важко це робити? Ніби як не дуже, але це якщо один епізод. А якщо бути готовим це зробити на протязі дев'яноста хвилин цього матчу, то виникають проблеми. І ось цей епізод дуже навряд чи, я сумніваюся, що він типовий для захисника збірної Італії, бо він би просто не грав за збірну Італії. Так, це дуже важливий аспект.
Але в цьому епізоді ми побачили таку невеличку помилку, яка спричинила надалі те, що він просто не встигав зіграти нормально в дуелі. Так? І він програв в результаті цю дуель. Найбільша проблема саме в цьому. От, чим кращий захисник, тим більшу кількість моментів за гру він буде готовий вчасно вийти в таку дуель. Тому десь ситуація розвивається таким чином, що гравець Швейцарії, який там приймав м'яч між лініями, це був Емболо, він це зробив не дуже вдало, але тим не менше йому вдалося після того е, скинути на партнера і м'яч перевели на фланг, на лівий фланг. Але найбільше з точки зору захисту Італії повинно насторожувати те, як в цій ситуації ведуть себе півзахисники, саме опорні півзахисники, там одна шістка, одна вісімка ніби як, але вони двоє там знаходились доволі глибоко, пройшла передача між лінії, там якась почалась боротьба за м'яч, далеко не очевидно, чий м'яч зараз буде, і вони не поспішають опускатися глибше. Так? Тобто вони вже повинні це робити, особливо враховуючи, що Швейцарія дуже сильно насичує цю зону між лініями, як тільки туди пас прийшов, очевидно, що ситуація стає небезпечною. Натомість допомагати одному з центральних захисників, який висунувся, біжить К'єза. К'єза, так, а коли м'яч переводять на фланг, на лівий фланг атаки збірної Швейцарії, то висувається ще правий фланговий захисник е, італійців. От, а центральні півзахисники при тому збірної Італії залишаються на своїй позиції, що вже якби погано, і давайте поговоримо чому. М'яч опиняється на фланзі в гравців збірної Швейцарії, і там два гравця збірної Швейцарії, на них висувається два гравця збірної Італії. Ситуація два в два. Зазвичай дев'яносто випадків ситуації це не критична ситуація, так, тобто в таких ситуаціях можна якийсь підготовити простір в штрафний майданчик, але він не часто буде таким прям без супротиву, небезпечним, якщо там не, від, не відбудеться чогось такого екстраординарного. От. Але проблема в даному випадку полягає в тому збірної Італії, що цих два гравці, які висунулись на фланг, це два захисники. Це є фланговий захисник і центральний. Зазвичай, якщо ми подивимося, як поводять себе більш професійні команди в таких ситуаціях, коли на фланзі треба підтримку, то туди або повинен опуститися вінгер, або опорний півзахисник сідає в зону між фланговим захисником та центральними захисниками. І таким чином він стає в цю пару, допомагає там зіграти проти суперників, де дати їм прострілити. Чому? Та тому, що коли м'яч на фланзі, це ситуація, яка передбачає, що зараз може бути йти передача в зони завершення. Так, на одинадцять метрів, на ближню штангу, на дальню штангу. І там ви хочете мати якомога більше гравців. Тому зазвичай, коли суперник готує передачу в штрафний майданчик, ви хочете мати в своєму, в своїх зонах завершення три свої гравці. Бажано, щоб це було два центральних захисники і фланговий захисник з протилежного флангу. Це ідеальний варіант. Якщо так не виходить і десь один з центральних захисників висувається, тоді туди повинен сісти опорний півзахисник або центральний півзахисник. От. Тобто бажано це витримувати, тому що ці зони, очевидно, будуть готуватися вриватися суперники, вони будуть бити по воротах.
Загалом я продивлявся, чи є в Італії, в принципі, ці механізми. Звісно, вони повинні там бути, але на всякий випадок я проглянув, так вони є. В попередніх атаках це було чітко видно, зазвичай все-таки якраз опорний сідав. Він міг сісти або між центральними захисниками, або міг зміститися на фланг. Та й К'єза, в принципі, теж доволі активно зазвичай допомагав на фланзі. В цьому епізоді цього не було. А далі Фаджолі, це є опорний півзахисник збірної Італії, він просто не встигає, не реагує на забігання Фройлера в цю саму небезпечну зону, яка виявилася розрідженою, так? Тому інший центральний захисник збірної Італії не може на нього висунутися, тому що він там один, по суті, залишався напроти воріт, і він мав свого прямого одного опонента. Так, він все одно намагався це зробити, але банально не встиг. Тобто, мені здається, проблема тут не в тому банально, що Фаджолі не встиг добігти за своїм опонентом, проблема в тому, що він повинен був робити цей ривок ще до того, як взагалі ця ситуація виникала. Як тільки м'яч опиняється між лініями, є там загроза, що суперник зараз його отримає, буде розвивати атаку, то опорний півзахисник на це повинен негайно реагувати, а тим більше потім, коли вже м'яч отримують на фланзі суперник, він повинен страхувати висування захисників на фланг. Нічого з цього опорна зона збірної Італії не зробила, і те, що вони в кінці програли цей ривок, ну там насправді багато часу було, щоб цей ривок не програвати. Тобто проблема в тому, що загальнокомандний рух не був достатній для того, щоб перекривати цю зону. Цієї зони просто не повинно було утворюватись, якби команда грала нормально в обороні. Ось давайте трішки глибше глянемо цей епізод, масштабніше. Ось як він починається, ми бачимо, що по суті Швейцарія розташовується в три один шість, і ця лінія шести футболістів якраз знаходиться між лініями збірної Італії, півзахистом і захистом. І от коли туди м'яч проходить, то, звісно, на це треба реагувати. Це повинен бути прям кричущий момент, що захист повинен зараз мобілізувати всі свої сили і якось захищатись. Натомість вони доволі пасивно на це реагували. Натомість, коли вже збірної Швейцарії м'яч, вони навіть попри це не встигли, не реагували і не бігли назад в зони завершення. Тому, звісно, вони і пропустили цей гол. І, в принципі, тому десь Італія виглядала цього матчі більш розібрано. Це, я б сказав, недостатність інтенсивності роботи в низькому блоці, конкретно цей епізод. Маємо те, що маємо. В результаті Швейцарія проходить далі в турнірі, Італія вилітає. Якщо чесно, я цьому, в принципі, навіть радий, тому що Швейцарія радує око, так? Мені подобається, як вони виступають. Будемо дивитися за ними далі. Такий ось коротенький випуск. Я вам дякую, що подивилися його до кінця. Щасти вам, до зустрічі!